Прийшла Свята з роботи. Сиджу під під'їздом. Принципово не хочу йти на п'ятий поверх, тому що зараз буду, ліфт не працює, світла немає. Зараз буду йти на кожному прольоті відпочивати, зараз всі будуть йти, очі витріщать на мене, наче зроду людей не бачила. Я ж візок за собою тащу. Перечіпатися через мене. Я буду вся мокра, потна, не хочу. Чоловік на роботі до 6 вечора. Зараз 13:20. Світла немає вже п'яту годину. Що ж вони там таке розбомбили, що 7 годин немає світла, півтора є, 7 немає, півтори є. Вони ж, суки, нічого ж не розбомбили. Хтось бачив щось розбомблене? Ну, є атомні станції, від них йдуть стовпи і проводи. Що хто бачив розбомблене? Це вже, суки, щось мутять знову. Щоб вони, бляді, виздихали, як вони достали, ці суки зелені. Я хочу пить, помираю жарко. Хочу в туалет, а сходить нема де. І хочу їсти.